Доброго часу! З вами компанія біт юа, і в цій відеоінструкції ми покажемо, як правильно відображати мобілізацію в програмі БАС Бухгалтерія КОРП. В розділі «Зарплата» обираємо меню «Настройки та довідники». Обираємо пункт «Нарахування». Створюємо новий спосіб нарахування. Вносимо найменування способу нарахування. Оплата мобілізованим. Обираємо призначення нарахування. Оплата часу середнього заробітку, що зберігається. На вкладці «Облік часу» обираємо вид використання робочого часу. Вкладки «Залежності», «Пріоритет», «Середній заробіток» заповнюються за замовчуванням. На вкладці «Податки, внески, бухоблік» у спадаючому списку «Вид ЄСВ» обираємо пункт нарахування мобілізованим. Після внесення змін натискаємо кнопочку «Записати і закрити». Перейдемо до реєстру документу «Відсутність із збереженням заробітної плати». В розділі «Зарплата» обираємо меню «Відсутність із збереженням оплати». Створюємо новий документ, натиснув кнопку «Створити». Обираємо місяць та співробітника. Вид відсутності обираємо невідпрацьований час, передбачений законодавством. Зазначаємо період. На вкладці «Оплата» натискаємо ручку для розрахунку середнього заробітку. У вікні введення даних для розрахунку середнього заробітку натискаємо кнопку «Доповнити за даними ФОП». Дані в табличній частині вікна заповнюються автоматично. В полі «Середній заробіток» з'являється значення середнього заробітку співробітника. Для збереження даних натискаємо кнопку ОК. На вкладці «Нараховано детально» маємо можливість перевірити нарахування за обраний період. Нарахування здійснюється за допомогою документу нарахування заробітної плати. Після заповнення та перевірки значень натискаємо кнопку «Провести та закрити». Запис збереженого документу в журналі «Відсутність із збереженням оплати». Пам'ятайте, що правильне використання можливостей програми допомагає уникнути безлічі проблем і економить ваш час. Якщо у вас виникли питання або потрібні додаткові консультації, наша команда завжди готова допомогти.